Слава Україні! Триває двісті вісімдесят друга доба російського широкомасштабного вторгнення. На Слобожанському напрямку обстрілів з мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали райони населених пунктів Гур'їв, Ветеринарне, Козача Лопань, Висока Яруга, Глибоке, Огірцеве, Вовчанськ, Бочкове, Бударки та Бологівка Харківської області. На Куп'янському напрямку противник веде оборону. Обстріляв райони населених пунктів Берестове, Вишневе, Дворічна, Кислівка, Котлярівка і Табаївка на Харківщині та Новоселівське і Стельмахівка Луганської області. Також завдав авіаударів неподалік Кислівки та Новоселівського. Противник продовжує зазнавати втрат. Так, підтверджено вогневе ураження першого грудня поточного року району зосередження живої сили противника на тимчасово зайнятій території Запорізької області неподалік населеного пункту Кам'янське. Втрати окупантів склали до ста осіб пораненими. Крім того, в той же день в Куп'янському районі Харківської області було збито ворожий гелікоптер. Українська авіація протягом поточної доби завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, два удари по позиціях зенітних ракетних комплексів противника, а також удар по його взводному опорному пункту. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони уразили п'ять пунктів управління, позицію засобів протиповітряної оборони ворога, два склади боєприпасів, дев'ять районів зосередження особового складу і О В Т та чотири інших важливих об'єкти противника. Підтримуємо Збройні Сили. Разом переможемо! Слава Україні!